Стратегічна пауза. Вона створена за ініціативою, без сумніву, Росії, але Україна цю паузу підтримала, розуміючи, що вона дає можливість накопичити не тільки системи озброєння, навчити використовувати їх українських військовослужбовців, але і підготувати стратегічні площадки для контрударів, найперше в сторону Азовського моря, в сторону Кримської адміністративної лінії і в сторону, звичайно, кордонів України через Донбас і Луганськ. Ці напрямки, кожен з них може бути використаний окремо, і ці напрямки можуть отримати дуже потужну е, воєнно-технологічну базу. Останні два пакети, які передали американці, перш за все, Україні, і які готують нам наші європейські союзники, пов'язані з, е, <clears throat> власне, стратегією НАТО сімдесятих років, коли а, НАТО готувалося відбити можливу танкову атаку Росії в сторону Ла-Манша, і саме е, готуючи контрнаступ, вони використовували важку бронетехніку, ті ж самі Бредлі, е, бойові машини піхоти, Мардер німецькі і інші, а в супроводі танків, які мали проламати танкові клини, танкові лінії росіян і витіснити їх за межі е, Європи і, можливо, навіть вийти на територію Росії, не використовуючи ядерну зброю. Саме ця стратегія е, пов'язана з наданням Україні такої кількості а, важких озброєнь. Я думаю, що а, тому надання танків є питанням лише, ну, максимум тижнів, навіть е, півтора-два тижні ми отримаємо танки. І, скоріш за все, Україна має боротися не скільки за танки «Леопарди», як за американські «Абрамси», яких е, нараховується біля дванадцяти тисяч одиниць, із них приблизно Україна може отримати майже до тисячі в той час, коли «Леопарди» там, чи «Челенджери», чи «Леклерки» е, німецькі сукупності, їх не більше шестисот-семисот е, є на озброєнні європейських країн і цих країн. І тому ми не зможемо отримати достатню кількість, щоб підтримати такі контрнаступальні дії. Тому в зв'язку з цим відбуваються дискусії, яких Росія чудово розуміє, що в найближчий час Україна вийде на інший рівень ведення війни технологічної, тактично-оперативної і, саме головне, вогневої. Вогнева сила українських збройних сил може перевищувати російську декілька разів, зважаючи на не тільки високоточні системи ведення вогню, снаряди «Екскалібур», «Вулкано» і інші, але й отримання нових керованих авіабомб, які здатні баражирувати тривалий час над територією російських збройних сил і вражати їх скупчення саме в тих місцях, яким, які виглядають для оператора найбільш важливими. В зв'язку з цим вони володіють і ще більшою потужністю знищення живої сили з використанням в тому числі і касетних боєприпасів або спеціальних таких а, касет із вольфрамовими кульками, які поражають на сто відсотків живу силу там в радіусі з п'ятсот метрів, наприклад. Тобто мова йде про те, що Україна отримує озброєння, яке на покоління вище російської. І зупинити цю конвенційну систему протидії неможливо. Російська економіка не справляється сьогодні з запитами на нові види озброєнь і не справиться. Їй вдасться ледве ремонтувати і відновлювати стару техніку, причому техніку шістдесятих, вісімдесятих років, але їй не вдасться випускати нову техніку. В той час, коли а, західна промисловість фактично збільшила ресурси на шістдесят відсотків, і головний споживач цих ресурсів буде Україна. Кремль шукає політико-дипломатичну стратегію, продовжуючи огризатись, оскалюватись, погрожувати, він не може е, сьогодні переконати, е, навіть говорячи про ядерну зброю, про використання її е, у воєнних діях проти України е, як засіб стримування е, підтримки з боку Заходу. Захід не реагує вже сьогодні на позицію Кремля, але він залишається надзвичайно обережним з точки зору наслідків цієї війни. Друга вежа поміркованих, які все частіше проводять закриті консультації і е, переговори із, перш за все, американськими представниками, з дипломатами, в тому числі з Європейського Союзу. Все частіше ми чуємо про поїздку уповноважених е, людей від Кремля, бізнесменів і інших, які е, їдуть з конкретними меседжами через посередників, не прямо в Америку, але через, через посередників передають інформацію про те, що Росія <clears throat> шукає новий, е, новий вихід з цієї війни. Наскільки ця позиція може бути виправданою і чи не переможе божевілля однієї людини, чи наскільки ця людина є соціопатом і неадекватною, мається на увазі Путін, наскільки його авторитет в цьому плані переможе е, здоровий глузд, прагматизм російської еліти, яка присутня в обох вежах, але одинаково зацікавлена в збереженні свого майбутнього, покаже тільки час. Очевидним те, що Росія <clears throat> не здатна почати новий етап війни. І ця нездатність є не просто ахілесовою п'ятою, є причиною для того, щоб говорити про а, те, що Росія не буде продовжувати е, наступальні дії з метою захопити центральну Україну, захопити решту частину Донбасу, е, відвоювати південь, захопити Запорізьку область. Ще й тому, що технічно в воєнному плані, воєнно-тактично-оперативному плані воно зробити це практично не зможе, якщо ну, не станеться якогось, якоїсь події, яка зламає е, сам хід війни. Ядерну зброю використати Росія вже не зможе, е, тому що, використавши її, фактично вона створить нову глобальну реальність, коли війна е, буде вестись проти неї вже не Україною, а глобальним товариством, глобальним світом США, е, НАТО і не виключно і Китаєм, якому застосування ядерної зброї погрожує, зважаючи на особливість самої китайської системи існування як торгової держави, яка живе виключно за рахунок зовнішніх ресурсів, і розрив цих ланцюжків може привести до колапсу Китаю. На цей період часу ця тема якби не стоїть на порядку денному, оскільки е, дипломатія весь час вказує на низьку готовність Росії взагалі вести подібну е, з цього приводу, ну, скажімо так, тактику залякування. Кремль зараз виглядає досить хворим і невпевненим в собі. Він втратив минулу силу, е, попри те, що е, соціологія показує, що війну в Україні підтримує вісімдесят відсотків росіян, це не виглядає правдивим. В будь-якому випадку втрати, яку несе Росія, є неймовірним по своїй природі, і якщо навіть виходити із того, що український генштаб показує середні втрати, бо ці втрати пов'язані тільки із точною відео, фотофіксацією і документарною під, документарним підтвердженням знищення російської живої сили і техніки, то можна сказати, що Росія на цей час втратила до півмільйона військовослужбовців вбитими, пораненими, <clears throat> і санітарні втрати в значній частині є такими, що вони не дозволяють повернути їх в стрій. Тому е, питання місяців, коли е, тема е, втрат Росією, е, знищення, е, власне, е, чоловічого населення найперше, знищення представників регіонів, е, національних е, меншин, малих народів приведе до внутрішнього супротиву і росту протестної діяльності. Це неминучий і невблаганний процес, зупинити його буде практично неможливо ніякими е, розрахунками, машинами, дровами, рибою, м'ясом, чим завгодно. Е, оскільки ця тема буде набувати все більшої і більшої всезагальної е, системи депресії, сумнівів, невпевненості в тому, що така війна здатна взагалі привести до якогось результату, де Росія може отримати плюс, а не колосальний мінус, який приведе до занепаду самої Росії. Вона вже знаходиться в цьому стані, і це чудово зрозуміло не тільки на полицях магазинів, але й в цілому в зменшенні бюджетних фінансувань, закритості економічної фінансової статистики, відсутності стратегічних планів уряду на інвестування нових економічних платформ і так далі. Тому я переконаний, що у Кремлі сьогодні починається процес, який можна називати етапом пригнічення політики кремлівської, коли втрата впевненості в управлінні війною, провали в здобутих результатах цієї війни будуть пов'язані з необхідністю або почати внутрішні процеси розборок, замін, пошуки більш радикальних суб'єктів, які могли би змінити хід війни класу Пригожина, або почати пошуки переговорної точки, де а, питання не буде йти про програш Росії, а про збереження Росії. Як буде розглядатися, як зрозуміло, вихід Росії з війни, як країни, яка вистояла перед НАТО, перед Сполученими Штатами Америки.